Вони бойових комарів осідлали, взялися за у́зддя, сміливо помчали. Чому не літає гусь сам, запитаєш, мій милий друже, невже ти не знаєш?
Що сили герой зберігати повинен на випадок, як він поганця зустріне. Він має бути сильним, готовим до бою, щоб сон був спокійним у мене з тобою. Ось так і летіли вони через ліс, недобру біду їм той вечір приніс. На зустріч їм вийшов один соловей, на все був готовий заради грошей. За гроші він слово своє продавав, чим більше заплатять, тим більше брехав. Мав шоу своє та мільйон глядачів, злий карлик для нього грошей не жалів. Свистіти почав: "Та самі ви поганці, не ми почали це, американці! Не треба було на майдані стрибати, наш цар краще всіх, вам його не здолати!" Крутить крилом біля скроні гусак, він знає, що навіть не треба атак. Бавовну та пір'я вони назбирали багато і щільно у рота напхали. Не варто ні бити, не треба стріляти, патрони й бавовну дарма витрачати. Якщо його фрази не будуть почуті, то він захлинеться у власній отруті. Тепер соловей завжди буде мовчати, і з ротом набитим не вийде брехати. І так побороли вони пропаганду, якою активно труїла всіх банда. Тому що слова, в яких правди немає, добра не приносять, і кожен це знає. Карлик тоді наказав нападати, збрехав, що тут зло, і примусив страждати. Та поки в героїв душі палають, свій шлях до болота не переривають, їх не зупиняють ні мряка, ні сніг. Бавовни у них вистачає на всіх, незламні до карлика ближче і ближче, рятують усіх, хто на поміч їх кличе. І всюди, де наші герої бувають, всі бази злочинців ураз вибухають. Наважились друзі на піший маршрут, аж раптом біда їх спіткала і тут. Зустріли в дорозі загін наших хлопців, що міни шукали на кожному кроці. Сержант повідомив, що треба чекати, потрібно півлісу ще розмінувати. Нехай посидять, поїдять, відпочинуть, допоки всі міни у лісі не згинуть. Не маємо часу ми відпочивати, з полону єнота йдемо визволяти. Ми раді були би вам допомогти, та зараз вперед вам не вдасться пройти. Але допомога нам зайва не буде. Мені вчора звіт надали мої люди, що зараз в кущах ведмідь Діма сидить. Як маєте змогу, його приберіть, тому що він сильно усім заважає, у нашому лісі постійно блукає, під дерево кожне він міни кладе. Нам буде простіше, як він пропаде. На троні царя він сидіти любив, але лиш тоді, коли карлик хотів. Сидить у айпаді, нічого не робить, нікому не ясно, чому він приходить. Всі знають, що в лісі з ведмедем робити, щоб зміг лиш ногами він затупотіти. Взяли вони шишку, і в ту саму мить у лоба отримав Діма ведмідь. Ногою він гупнув занадто вже сильно, у землю нога увійшла по коліно, застряг і не може вже рушити з місця. Навіки лишитися тут він боїться. Сержант за кмітливість героїв хвалив. Він був дуже добрий, ведмедя звільнив. Саджає у клітку, сказав бавовнятку, такому, як він, місце у зоопарку.
Ви дуже сміливі, та будьте уважні, бо будуть із карликом труднощі справжні. Валізу з хімічною зброєю має, вам краще не знати, що він там тримає.